Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензопилочка MS 180 STIHL вона. <clears throat> Це оригінал. Техніка, вона 2017 року, але приїхала з проблемою, що тече паливо там, де свічка. Ну, так от мені сказали. Я перевірив, палива не було. Паливо хлюпнув, дьорнув, а тече вона тому, що вирвало. Немає різьби. Там немає різьби, вирвало. Гужон ставити я не буду, тому що не буду гужон ставити. Там, скоріш за все, ще й задирки є. Те, що я подивився зі сторони щеплення. Свічка стоїть, ну, з написом «Штіль». А чому це буває? То тому що зачасту, якщо вона не запускається, що всі роблять? Починають викручувати свічку, ну, на гарячу. На гарячу там працювала, працювала, заглохла, починають викручувати свічку, свічка там мокра, суха, там вкручувати, дергати, там запустилась, заглохла, гаряча, знову викрутили, знову вкрутили, знову викрутили, знову вкрутили. Цього достатньо для того, щоб вирвати різьбу з, ну, безпосередньо алюмінієвої гільзи або алюмінієво-магнієвого сплава. Сенс один і той же, алюміній. Гільза, ну, як то кажуть, <clears throat> практично алюмінієва. Я її трошечки обдув компресором. Зараз ми її швидесенько розберемо і подивимось, що там заховалося. Чи потрібно буде, ну, як то кажуть, чи дійсно те, що я бачу, те воно є, що там є маленькі задирочки. Так, вони отут от є. І все це видно через отвір свічний. Ну, я так бачу. А там подивимось, розбираємо швиденько.
Ну, що ми бачимо? Отак от. Це все. Налаштовуйся. Поршеньочок. Чухало, видно, що чухало. Оце на випуску це від перенавантаження. Ну, або перегрів, як то кажуть. Маслали добре. На поршні ямка є. Тобто вона працювала, як то кажуть, що це ямка. Працювала, не гуляла. По гільзі вже пішло. Тобто ще нічого, як то кажуть, пальчиком не відчувається, але вже пішло. Тобто, ну, як то кажуть, нема сенсу лишати, тим паче тут дві проблеми. Перша проблема – це немає різьби. Це, як то кажуть, гужон ліпити. Ну і з гільзою, як то кажуть, нюансики. Що тут буде? Поміняють циліндропоршневу, <clears throat> ущільнювачі прийдеться міняти, вони вже сповзають самі. Тут також він такий собі не дуже, не дуже гарненький зі сторони щеплення, зі сторони магнету. Ну, я не люблю таке лишати. Тим паче там уже просічки є, там чорне, там синє. Також не знаю, камера там покаже чи ні. Тобто вже якби чіпляло трошечки. Трошечки. Паче, ну, звідси видно, що він якби вже з дюрдочкою. Тобто пильничок, сальничок там ззаді, а це пильничок. Тобто пильничок уже пропускав. Тобто лише міняти. Поршневу поміняю, але кільця вже вкину. Ну, Originals. Два Originals кільчики. Так от раз, так от два. Чикс. З червоненьким маркуванням. Ну так от.
Так що зараз займаюся заміною циліндропоршневої, перепаковкою. Подивлюся, як сидить ущільнююче кільце на цьому патрубку. Якщо чудово буде сидіти, то лишу. Якщо буде кепсько сидіти, ну, воно коштує, як то кажуть, копійки, якщо навіть брати оригінальне, не потрібно брати оце кільце, як то кажуть, взаємозаміняємо. Тому що оригінальне не так вже й дорого коштує. Так що займаюся цим всім ділом, тим паче скоро, скоро вимкнуть світло, потрібно буде включати генератор. Займаюся. Бензопилочку підзібрав, паливо наливаємо. Іскру не перевіряв, так що не знаю, що з іскрою, але <clears throat> гадаю, що свічка справна, так як <clears throat> я перед цим її запускав. Не забуваємо про після збирання потрібно, ну, разів 10-15 прошморгати пусковим, щоб там все потерлося, ну, можна так сказати. Так, свічульку на свічі різьби, ну, не видно, щоб різьба була збита, то лишаю клієнта. Що що, то можна буде поміняти потім. Так, вниз. Все закрутив, все зажав. Ну, зараз спробуємо. Пилочка працює. Чому вона так запускається? Ну, я думаю, ви самі розумієте, чому воно запускається все з першого разу. Ну, так, ця з першого разу запустилась. Тому що все в маслі, все, грубо кажучи, прикатане. Але потрібно буде її лишити, запустити, щоб вона випрацювала ті всі залишки мастила, які лишилися на стінках, на кільцях, в патрубці частина лишилася.
Щоб все-все-все вигоріло. Тоді її лишити і на холодну запустити. Але я гадаю, старт буде такий же самий. Ну як? Такий самий, як і в нової. Тобто, ну, там з третього, з четвертого, з другого разу вона запускається в нижньому положенні. Рычажок трішечки вверх, дьорг, вона працює, газнули і все. І можна далі працювати. Циліндропоршнева поміняна. Кільця я встановлював оригінальні. Тобто, все, маркування, вони там десь налаштовуюся. Десь приблизно 250. 250 це пара. Так. Ну, точно вам не скажу. Оці кільця я не встановлював. Тобто ті, що були у мене, то я їх не встановлював. Тому що, ну, вони кепськенькі, вони бюджетненькі. Ті, що я ставив раніше, то були трейзеровські, арчеровські, вибачаюсь, арчеровські закінчились. Лишились тільки трейзеровські. Ну, звісно, я їх не встановлював. По пилочці, ну, в принципі, все. Оце я лишаю завжди на потім заглушечки, щоб мало лі потім нічого не виковирювати знову. Отак от. Клац, клац, є. По поршневим. Поршневі можна ставити, ну, в принципі, будь-які. Замовив я цього разу, та на пробу я подивлюся, як вони будуть працювати іншого виробника. Що скаже той інший виробник, але ж все одно кільця я встановлюю оригінальні. Ну, краща якість там. І ще, що хочу сказати, що у мене та от таку от бітку взяв собі. Це штілівська бітка Т-27, але вона під ключик, от такий от ключик. Тому що оця бітка була, ну, 200 з чимось гривень, а оця під шуруповерт біля та десь 600 з чимось. То я вирішив просто зекономити. І купив собі отакого от файного ключика. Так що так от, ну, в принципі, з задачею ми справились, поршневу поміняли, все працює. Але я гадаю, що свічку прийдеться також потім поміняти. Встановлю, скоріш за все, оригінальну. Вона коштує 95 гривень. В принципі, можна буде встановити. Так що, дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам!